Ми зараз в Почаївській лаврі, під стінами, буквально поряд з дзвіницею лаврською. Сьогодні, сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, за домовленістю з Почаївською Свято-Успенською лаврою, представники Державної комісії з інвентаризації майна мали оглянути разом з представником Б Т І безпосередньо об'єкти, про які вчора домовились, це дзвіниця і архієрейський будинок. На вході до дзвіниці ми зустріли представників Почаївської лаври, які заявили письмово про те, що вони не дають доступу до об'єкту державного майна, який же є, власне, пам'яткою національного значення. Вони не хочуть, щоб комісія вела свою роботу з інвентаризації майна. Мало того, була викликана слідчо-оперативна група з цього питання, вже безпосередньо головою комісії, який є директором Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Звичайно, з нашого боку були складені відповідні заяви від комісії про те, що нам не дається можливість зробити свою роботу. Ну і, власне, цей факт, він є кричущим, тому що безпосередньо порушується законодавство. Право центра... <laughs> представників центрального органу охорони культурної спадщини потрапити до об'єкту культурної спадщини, мало того, до об'єкту державної власності. Комісія продовжить свою роботу, правоохоронні органи з'ясовують всі обставини цієї ситуації, їм буде надана оцінка. Та оцінка, яка має бути. Дякую.